Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті придбав ось таку піну Winso X-Tron Active Foam, засіб для безконтактної мийки, професіонал концентрат. Ось, якщо бути більш точнішим, артикул. Ось Winso 880630. Активна піна X-Tron Active Foam. В цій ємності 1 літр. Є, відповідно, інструкція з використання на українській мові, що X-Tron – це професійний лужний засіб преміум класу для безконтактної мийки легкового та вантажного автотранспорту з високим рівнем піноутворення, призначений для видалення сильних забруднень, дорожнього пилу, статичної плівки, залишків комах і жирних забруднень. Відмінно працює на автомобільних дисках, змиваючи стійкий бруд, наліт від гальмівних колодок. Супер! Забезпечує блиск лакофарбового покриття, не пошкоджує алюмінієві, хромовані, гумові та інші поверхні автомобіля. Завдяки особливим компонентам працює жорсткою водою і в зимовий період. Тобто ця піна є всесезонною, тому зараз буду її використовувати. На моєму піногенераторі є мітки, тому я просто дану піну відкриваю і заливаю свій піногенератор. Ой, трошки з першого разу не вийшло, бо в мене вузька тут горловина. Зразу видно, що він добре піниться. Так. Мітка є, мітка є, все. Закриваємо наш засіб. І використовувати я його буду на автомобілі Renault Scenic 2000 року, 1,9 дизель. Ось так він виглядає. Видно, що автомобіль має забруднення. Ось так диски подивимося, як помиє. Ось бачите, є забруднення. Ось тут є забруднення, бо вказано, що добре має мити. Тому зараз будемо мити. Так як автомобіль стояв на сонці, то я його трошки сполоснув холодною водою і потім вже буду наносити наш засіб. І так, трохи обезпилив холодною водою. Тепер беремо наш готовий розведений розчин. Він ось такого помаранчевого яскравого кольору і наносимо на автомобіль.
Бачимо, що піна тримається, не забуваємо про наші коврики. Також залишки піни я використаю на диски. Тепер залишаємо 2-3 хвилини попрацювати піні і будемо змивати. Так, 2-3 хвилини пройшло, починає підсихати, тому треба оперативно змивати. Загалом беру зараз, змиваю піну і покажу готовий результат. І так, автомобіль був помитий за допомогою даної піни. Можемо побачити, як виглядає автомобільчик. Диски, до речі, також добре він файно миє, геть такий дає блиск. По кузову ось збоку, якщо показати, це вже автомобіль повністю сухий, тобто диски висохли і кузов автомобіля був витертий насухо, тому можемо бачити, що є якийсь блиск. Тобто миє він добре. Задній диск. Ось також задній диск. Геть вернувся такий заводський блиск. Тому засіб чудовий. Можна буде сміло використовувати. Миє він добре, піниться добре, піна тримається довго, не стікає. Тому дякую Exist. Дякую за цю піну виробнику і будемо використовувати. Всім успіхів!